Акторка та співачка Дев Камерон і фронтмен гурту Måneskin ДАМІАНО Давид більше не приховують своїх почуттів і свого кохання. Слідом за своїм бойфрендом Бед Банні до списку Forbes 30 Under 30 потрапила і Кендалл Дженнер. Вже пройшло більше двох десятиліть з того часу, як Кейт Міддлтон вперше привернула увагу принца Вільяма, коли вона йшла подіумом у прозорій сукні і чорній нижній білизні на благодійному показі мод в університеті. Зараз по всьому світові активно несеться прем'єра музичного фентезі «Вонка», де головну роль зіграв Тімоті Шаламе. У MATTEL відкрилося нове дихання, і вони клепають уже нову ляльку. Цього разу під роздачу потрапила КЛАВДІЯ ШИФЕР. Тепер офіційно молодша донька Пради MIU MIU – головний бренд 2023 року. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, залишайтеся на каналі. З вас лайк, коментар, підписка, будь-яка реакція – це дуже допоможе розвитку цього каналу. Що ж, не будемо затягувати, пропоную розпочинати. Акторка та співачка Дев Камерон і фронтмен гурту Måneskin ДАМІАНО Давид більше не приховують своїх почуттів і свого кохання. Нещодавно в об'єктиви камер папараці потрапила ця пара. Фанати вже декілька тижнів підозрювали, що між музикантами щось відбувається. Пару помітили у різних куточках Сполучених Штатів Америки, Бразилії. Спочатку Дав бачили на одному із концертів гурту Måneskin у Бразилії. Вона йшла не одна, з ДАМІАНО. Виїхали зірки також однією машиною, потім їх зловили у Австралії. Шанувальники помітили своїх кумирів, коли ті прогулювалися пляжем. Ексклюзивні знімки, де ДАМІАНО і ДАВ милуються заходом сонця на пляжі в Сіднеї, а потім і фото пристрасного поцілунку зірок спочатку з'явилися в італійському журналі Чі, а потім розлетілися соціальними мережами. Зараз ДАМІАНО з гуртом вирушили із концертами до Азії, ДАВ повернулася до Сполучених Штатів Америки для роботи над своїм альбомом Alchemical. Нагадаю, що ДАМІАНО Давид зустрічався раніше із моделлю Джорджією Солері, це також італійська дуже відома активістка і модель. Їхній розрив ми обговорювали ось у цьому відео, але, на жаль, їхнє кохання не витримало випробовування роликом, там, де ДАМІАНО цілується із незнайомкою. На звинувачення у невірності Давид і Джорджія все-таки сказали, що у них були відкриті, офіційно відкриті стосунки, і вони після цього відразу розлучилися. Що думаєте про пару Дев Кемерон і ДАМІАНО Давид? Давайте обговоримо в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки.
Ну що ж, нарешті Кендалл Дженнер здійснила ще одну <laughs> мрію, поставила ще одну галочку потрапити до списку Forbes. Кендалл Дженнер та її бойфренд Бед Банні потрапили разом до списку Forbes 30 Under 30, до списку успішних зірок до 30 років. Кендалл Дженнер потрапила не у ролі моделі, а як підприємниця завдяки своєму бренду текіли 818 текіла. Сестри Кендалл, Кайлі Дженнер і Кім Кардашіан будують свої імперії. Хтось будує імперію нижньої білизни, тут я маю на увазі Skims, у Кайлі бренд своєї косметики, Kylie Cosmetics. Тепер у Кайлі Дженнер ще і бренд одягу Кай, який ми <laughs> недавно обговорювали, він уже отримав навіть нагороду. Нещодавно бренд коригувальної білизни від Кім Кардашіан Skims був оцінений у 4 мільярди доларів. При цьому молодша сестра Кендалл Кайлі Дженнер у 2020 році продала контрольний пакет акцій свого бренду Kylie Cosmetics за 1,2 мільярди доларів. У цей час Кендалл вирішила зайняти іншу, не менш популярну нішу і будує бізнес-імперію на елітному алкоголі. Цікаво, що власний люксовий бренд текіли Кендалл запустила майже анонімно. Що вона каже з цього приводу? Ми хотіли отримати правдивий зворотній зв'язок. Я хотіла, щоб напій і бренд цінувалися власними силами, щоб подобалися людям без жодної оглядки на мене. Кендалл активно прагне перейти із категорії медійна персона до категорії підприємці. Її продукт, до речі, має непогані шанси на успіх завдяки впізнаваності самої Кендалл, але в той же час ринок алкоголю від знаменитостей занадто швидко зростає, і на ньому вже є свої фаворити. Кендалл регулярно з'являється на обкладинках американського Vogue, вона постійно виходить на подіуми під час показів найбільших у світі будинків моди, увійшла тепер до рейтингу 30 Under 30 Forbes USA, а з текілою 818 вона відкриває нову нішу у діловій імперії Кардашян Дженнер, і ця ніша – алкоголь. Кендалл, до речі, розповіла, чому їй подобається займатися бізнесом. У моделінгу я була частиною чийогось бачення, я була чужим героєм і тим, ким мене хотіли бачити зараз. Це зрушення у бік засновника і власника власного бізнесу стало чудовим способом познайомитися із собою. А ще Кендалл Дженнер розповіла, що в процесі роботи з матір'ю як менеджером забуває про родинні зв'язки з Кріс Дженнер. Звичайно, моя мама – це моя мама, але вона ще й мій менеджер. У нас є моменти розмов по телефону, коли ми говоримо про бізнес, щось гаряче обговорюємо, і раптом вона така: «Гаразд, Люба, як ти сьогодні почуваєшся?» І я у відповідь: «Ой, точно, ти ще й моя мама». <laughs> До речі, за 2022 рік продукцію бренду Kendall 818 текіла було продано аж на 6 мільярдів доларів. Це вкотре доводить те, що піар-машина сімейства Кардашян Дженнер не зупиняється і, як і раніше, працює на відмінно. Тепер 28-річна Кендалл Дженнер ще краще усвідомлює силу свого імені. Вітаємо Кендалл з тим, що вона нарешті наздогнала свою молодшу сестру. Як вам відношення Кендалл до бізнесу? Як вам її відношення з мамою, із Кріс Дженнер, відомою як Мама Джер? <laughs> І взагалі, що думаєте відносно цієї новини? Поїхали далі, пишіть свої думки в коментарях. Ну що ж, страйк акторів завершився і нарешті можна промовити всі фільми. Якісь фільми вже, можливо, навіть і серіали навіть не вийдуть, бо зараз ідуть великі скорочення через страйк сценаристів та страйк гільдії акторів, але нарешті свого зіркового часу дочекався Тімоті Шаламе. Зараз по всьому світові активно несеться прем'єра музичного фентезі «Вонка», де головну роль зіграв Тімоті Шаламе. Прем'єри пройшли уже в Лондоні, а також у Токіо. Хочу показати вам Тімоті Шаламе на прем'єрі цього фільму, де він зіграв головну роль, і показати вам його наряди. До речі, що стосується фільму, то критики у захваті від гри, від нового фільму про Віллі Вонка. Кажуть, що Тімоті Шаламе в цьому музичному фентезі напрочуд гарно зіграв, роль йому пасує, бездоганна гра Тімоті Шаламе, яскравий візуал, яскрава візуалізація, веселі музичні номери, все йде по плану. Можливо, деякі сюжетні лінії вибудовані не ідеально, але це все дріб'язок, <laughs> це все дрібнички. Творці фільму переконані, що ця роль Тімоті Шаламе стане однією з найяскравіших за всю його кар'єру. До акторського складу, до речі, увійшли також не менш відомі імена: американський актор Х'ю Грант, американська актриса, володарка Оскара Олівія Колман і Ровер Аткінсон, відомий більше як Містер Бін, а також інші актори. Цікавим був і вибір одягу для прем'єр. У посла Cartier Зендаї <laughs> найближчим часом прем'єр не передбачається, тож вона передала йому цю естафету, здається, кольє ювелірного бренду Тімоті Шаламе вигулював на килимовій доріжці на прем'єрі Віллі Вонки у Лондоні. Cartier організували Тімоті унікальне намисто із 964 смарагдами, рубілетами, опалами та рожевими турмалінами, взявши натхнення прямо з Віллі Вонка. Малиновий костюм на акторові, до речі, був від Том Форд Пітера Хокінгса. Він чимось шалено нагадує Гуччі. Автор був без сорочки, але головний акцент на шиї ми вже помітили. Сорочка для цього, <laughs> здається, йому була не потрібна. А ось хочу показати вам Тімоті після прем'єри Вонки. Тут Тімоті у Олександр Маккуін на лондонському фотоколі Віллі Вонка. Що стосується прем'єри в Токіо, то Тімоті був у доволі сміливому шкіряному костюмі яскраво лавандового кольору від італійського бренду Prada, доповнив свій образ прикрасами від, знову ж таки, французького ювелірного бренду Cartier.
Завершили образ актора потужні білі чоботи. Стилістів здивувало, чому Тімоті Шаламе не вибрав образ від Кай, бренду своєї дівчини Кайлі Дженнер. Щодо самого фільму, фільм був знятий Полом Кінгом за сценарієм Саймона Фарнабі і Пола Кінга. Головний герой цього фільму Віллі Вонка, якого всі ми знаємо із дитячої книги Рональда Даля «Чарлі та шоколадна фабрика». Як вам образи Тімоті Шаламе, як вам взагалі його стиль, чи вдягнули б ви прикраси від Cartier на голе тіло, щоб показати їх у повній красі? Взагалі, як відноситеся до Тімоті і чи очікуєте на прем'єру фільму Віллі Вонка? Чекаю на ваші думки в коментарях. Гарна новина для поціновувачів серіалу «Корона», для усіх тих, хто слідкує за новинами Royal Family. Уже в середині грудня вийде серіал «Корона», у якому згадуватиметься початок історії кохання Кейт Міддлтон і принца Уільяма. Уже пройшло більше двох десятиліть після того моменту, як Кейт Міддлтон привернула увагу принца Уільяма, коли Кейт Міддлтон вийшла на показі мод у прозорій сукні і чорній нижній білизні на благодійному показі мод в університеті. Із цікавого, хочу поділитися з вами двома фотографіями. Перше – це фото кадр із корони, а друге фото – це оригінал із Кейт Міддлтон у ролі моделі. Творці шоу відтворили цей благодійний студентський показ, під час якого, як прийнято вважати, Вільям і запав на Кейт Міддлтон. Хоча познайомилися вони роком раніше, у 2001 році. Автор сукні, студентка Шарлотт Тот, витратила на створення вбрання, яке замислювалося <laughs> як спідниця, 30 фунтів. Натомість через 9 років у 2011 році його продали майже за 80 тисяч. Друга частина шостого фінального сезону серіалу «Корона» вийде після Нового року, і там уже будуть розказувати про події, які сталися після смерті принцеси Діани. І увага буде приділена дорослішанню принца Уільяма, а також його знайомству з Кейт Міддлтон. А декорації і реквізит зі зйомок серіалу продадуть на аукціоні. Вважається, що Вільям заплатив 200 фунтів за квиток, аби сидіти в першому ряду шоу із друзями. І за чутками Вільям повернувся до одного з них і сказав: «Ух ти, Кейт гаряча!» Кажуть, що цей епізод став поворотним моментом у стосунках пари, оскільки згодом вони перетворилися на близьких друзів і почали зустрічатися. Тоді пара навчалася в університеті Святого Андрія і познайомилася за рік до того самого показу, хоча поява Кейт на подіумі, як вважають, стала каталізатором роману. Кейт працювала над здобуттям ступеня з історії мистецтв, а Вільям, який спочатку вступив на факультет історії мистецтва, перейшов потім на географію. Що відбувалося далі, ви вже знаєте. Покажу вам ще більше кадрів фінального сезону «Корона». Напишіть, будь ласка, хто чекає, чия гра вас зачаровує, чи будете ви чекати на продовження серіалу і, можливо, ви опечалені тим, що це фінальний сезон. Напишіть у коментарях.
Ну що ж, після виходу з фільму «Барбі», який просто прогримів всім світом, у MATTEL відкрилося нове дихання, і вони клепають уже нову ляльку. Цього разу під роздачу потрапила Клаудія Шифер. Американський виробник іграшок, компанія MATTEL, випустили нову ляльку Барбі на честь відомої німецької супермоделі Клаудії Шифер. Зроблена за образом Шифер, лялька представлена у двох культових вбраннях легендарної моделі 1990-х років. Один із них – блакитна сукня з корсетом на показі Versace Haute Couture осінь-зима 1994 року. Інша – чорна сукня міді з обробкою з макраме від Balmain. Лялька Клаудія буде вважатися колекційною, тому її не можна буде дуже легко отримати, за нею доведеться полювати. Сама ж 50-річна Клаудія опублікувала фото та відео з ляльками в себе в Інстаграм і розповіла, що в дитинстві вона та її сестра обожнювали грати в Барбі. На горищі їхнього будинку було обладнане ціле лялькове містечко з будиночками, машинками, басейнами. За словами Клаудії, саме Барбі першою познайомила її зі світом моди. Усіх своїх старих ляльок Клаудія Шифер разом із вбраннями, меблями, аксесуарами подарувала своїм донькам. Старшій Клементині скоро буде вже 16 років, а молодшій Козімі – 10. Дівчатка потім розширили колекцію сучасними моделями. У 2017 році MATTEL вже випустила Барбі у золотій сукні від Versace в образі Клаудії Шифер. Раніше модельєр Донателла Версаче казала так: коли Клаудія вперше зробила крок на подіум з її довгим світлим волоссям та ангельським обличчям, весь світ миттєво побачив у ній втілення ляльки Барбі. Як вам така ідея? Яку б ляльку ви хотіли <laughs> побачити ще, окрім Клаудії Шифер? Я сподіваюся, що найближчим часом випустять ляльку, можливо, Кейт Мосс в образі героїнового шику, але мені здається, що це, напевно, вже буде занадто. Яку супермодель ви б хотіли побачити в образі ляльки від MATTEL? Напишіть, будь ласка, давайте поговоримо. Ну що ж, цікава новина. Головним брендом 2023 року визнано бренд барабанний дріб MIU MIU. <laughs> Тепер офіційно молодша донька Пради MIU MIU – це головний бренд 2023 року. Уже другий рік поспіль MIU MIU стає головним брендом року. Про це, як звичайно, повідомили Ліст. Особисто, на мою скромну думку, це дуже правильний вибір і дуже цікавий, але дуже правдоподібний вибір. Давайте поговоримо, чим же заслужив бренд MIU MIU таку заслугу і визнання.
На думку експертів платформи, бренд заслужив на це звання завдяки правильним колабораціям, наприклад, із Church та New Balance, залученню зіркових осіб і співпраці із крутими моделями, такими як Кендалл Дженнер, Трой Сіван, Емма Корін, Мія Гот, а також вірусним показам, наприклад, як осінньо-зимового, який повернув у моду стиль бібліотекаря і нижню білизну замість одягу. При цьому головним статусним символом року стала монограма Лоеве, яка красується на майках, сорочках і аксесуарах бренду. Повернемося до MIU MIU. Модний будинок задає тренди. Балетки марки встигли приміряти чи не всі інфлюенсери, а труси з кристалами взагалі побували на багатьох глянцевих обкладинках. Трусики MIU MIU взагалі це головний герой багатьох обкладинок цього року. Вони просто підкорили глянець у 23-му році. Кендалл Дженнер спочатку з'явилася на обкладинці Harper's Bazaar, потім Дуа Ліпа знялася для The New York Times Style. Потім до цієї колекції додалася зйомка французького Elle із Жизель Бундхен. Остаточно у трусиках MIU MIU з'явилася 55-річна співачка Кайлі Міноуг у зйомці для Vogue, ну і, звичайно ж, Емма Корін. Емма просто неймовірна. До речі, на тлі новин про те, що MIU MIU став головним брендом 2023 року, дуже цікаво виглядає оголошення виданням GQ «Ікони стилю». Цим титулом журнал нагородив актрису Емму Корін, яка є амбасадором модного ринку і майже завжди на публіці з'являється саме у MIU MIU. До речі, у Емми Корін один стиліст із Гаррі Стайлзом і Джошем О'Коннором. Цей стиліст Гаррі Ламберт. Хочу поділитися, якщо дозволите, своєю скромною думкою. Особисто мені здається, що секрет бренду MIU MIU не лише у класних колабораціях, у вірусних показах, у залученні зіркових осіб, медіа, особистостей, які зараз є інфлюенсерами, за якими всі слідкують. Мені здається, що за цим більше сенсу і значно більше, аніж в це вкладають маркетинговий відділ. Тут значно більше, ніж просто маркетингові дослідження, залучення інфлюенсерів. Раф Сімонс і Міучча Прада транслюють основний посил бренду – це вільний дух MIU MIU, який притаманний всім їхнім виробам. Вільний дух притаманний персоналіті особам, які обирають речі їхнього бренду. Секрет у тому, що рекламні кампейни геніальні у своїй простоті. Головні герої кампанії – це покоління молодих людей, таких же креативних, вільних людей, які мають бунтарський дух, такий же, як у MIU MIU. Можливо, у бунті й полягає нова елегантність. Дівчата у речах від MIU MIU виглядають абсолютно розкуто, але поряд із цим природньо.
Кожна із інфлюенсерів, які показані у рекламних кампаніях, виглядають так, начебто їх просто підловили під час примірки образу або навіть граючи. Тут щось більше, тут про сенси, тут про виклик, тут про бунт, тут про інстинкти. Щось у цьому дусі. Мені здається так. Чи поділяєте ви думку про те, що головний бренд року – це MIU MIU? Чи поділяєте ви думку GQ про те, що іконою стилю в цьому році стала ЕММА КОРРІН? А також любов до MIU MIU і до Емми Коррін. Друзі, на сьогодні це все. Я була щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Мені приємно. Звичайно ж, нагадую вам про нашу ініціативу підтримки найсильніших, найсильніших людей нашої країни, дівчат і хлопців, які знаходяться в лавах ЗСУ. Також дуже вас прошу відгукуватися, не стояти осторонь у допомозі бездомним тваринам на локальному рівні, які дуже потребують нашої підтримки. Будь ласка, відкривайте серце до добра, давайте будемо трішки добрішими. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, насиченим. Які теми вам сподобалися, пишіть, будь ласка, в коментарях, дайте знати. Мені дуже-дуже цікаво завжди читати ваші коментарі. Друзі, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео. До зустрічі! Bye-bye!